Я мікрофон взяв інакше, бо той поганий.
А мене добре чути?
Тебе добре чути.
О, офігенно тепер видно, добре. Ну дивися, то, що ти зробив, все елегантсько, файно. Ще мені скажи, будь ласка, скільки воно лягає край тої пластини підошви на плитку? Від тої стіни. Конкретне число мене цікавить.
Отут стіна у нас.
Добре.
А отут у нас пластина.
То є підошва, то є низ, правильно?
То є підошва.
Скільки воно виходить? 2,53. Прекрасно. Прекрасно. Скільки там забіжних вийшло?
Типа 3, коротше, но модифіковано 5.
3 модифіковано 5. Кут нахилу який?
34.
Прекрасно. І висота підсходинки 16,7.
Там.
Супер! Тільки мені зробиш креслення, там, де буде зафіксовано, де кріпити косоур до стіни, яка має бути відстань, добре?
Маєш на увазі оці от отвори?
Та-та-та-та-та-та.
Не кепсько виглядає, нормально.
А ну збільши мені файно. Ну, добре.
Ну, тут просто що воно отако, бачиш, типу, такий тут от розв'язочка.
Добре.
Ну, в принципі, воно якраз тут і ховає його, може і не буде видно. Ну, то метр 30 висота, от ця площадка метр 30, тут, блін, на рівні пупця, типу. Але якщо ти будеш стояти, скажімо, ось так, типу, то ти будеш на це все дивитися якраз отуда. Там буде такий вузол такий буде.
Ну і що? Ну і що?
Та може і так.
Ну, інакша розв'язка не виходить. Ще мені скажи по зручності глибина сходинок забіжних. Достатня?
26, так? Ні, ну то того само собою ж того велика. Чекай, чекай, я не побачив тої передостанньої. Скільки тут є? 27,1. Добре. Добре, Павле, добре є. Капінос на скільки вийшов? 35? Я тебе не чую взагалі.
35. Чекай, я переключу режим розмови.
35. Добре. Добре, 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 добре.
Тако мене чуєш?
Та-та, добре чую.
Ну, у мене активація по кнопці, коротше, стоїть того, і якщо не натиснув кнопки, то не чути було.
Добре.
Ну, а воно минулі рази так само було виглядало, було, що воно чуть-чуть, типа, ну, оця висота на сантиметр менше. Я не знаю, де воно набігає, типа, але десь воно звідкись береться.
Ну, ти зрозумієш, що ну, завжди є різниця між першою і останньою сходинкою. То таке правило для всіх. Добре. Глибина загальної прямої сходинки скільки?
Ти маєш на увазі ото от глибина скільки?
Та-та-та-та.
2,83. 28,3.
Добре, прекрасно. Добре, добре, добре. Ну то що, ти тоді роби мені DXF файли всіх пластин і скидай.
Тут знизу, коротше, все стабільно, тільки ось ця от сходинка, отут 3,5. Тобто всюди 5, тут 3,5. Воно інакше не лягає. Я вже до того дивився, скільки до того.
Що ти маєш на увазі 3,5?
А?
Що ти кажеш 3,5?
3,5 відступ, коротше, ось тут.
Ну ти мені потім зробиш.
З тої
Ну ти мені креслення для столяра зробиш?
Та, для столяра зроблю і монтажне креслення теж зроблю, так як минулого разу зробив.
Добре.
Так. Через те, що ну воно інакше не виходить. Просто тут або типа зісувати десь сюди ту штуку вперед сунути, щоб воно було якась така, знаєш. Тоді можна було б її відцентрувати відносно, бачиш, вона отак от виглядає. От вона. Її можна було би, типа, відцентрувати, цей стакан.
Угу.
Нижче опустити, і тоді ота відстань була би більша би. А так як цієї відстані недостатньо, тому приходиться тільки відступати 3,5 см з цього боку.
Добре, ні-ні.
Це
Зараз, якщо воно так стоїть, висота всіх стаканів одинакова?
Ті стакани одинакові. Що ті, що ті стакани, вони цілком повністю одинакові. Я ж навіть тобі кидав по ньому мелодію цю. Там 14 однакових стаканів. Оцей, походу, на 11 навіть получився. На 10,6, бо 11 висота звідси сюди, типу. Тут 4 мм є ще в цьому.
Пластину, я понял.
І оцей, типу, буде чуть-чуть, ну, чуть-чуть інакший. А чи він в мене ще не. Коротше, він буде, типу, такий ось. Так що, такий, як це.
Угу.
А 0, типу, кажу, 0 в мене, типу, от зараз я покажу, де 0 є. Ось такое 0, от, бачиш?
Ну, що я поняв.
Супер, типу, отут 0, а оце, типу, вже падає внизу. Тобто тут, в принципі, мало би бути сантим. А ні, ну правильно, типу, 5 міліметрів. Ти казав, 1,5 сантиметра нижче має бути, так?
Ну так, клей з плиткою десь виходить до 1,5 сантиметра.
Ну. Так що це. Так що ок. Ну, тоді добре. Тоді, в принципі, да.
Ти тоді мені готуй DXF файли. Я до тебе. Ну, скинеш мені, в принципі, на Telegram. Я передаю на порізку на лазер, та й все.
Так, я вже того разу, коротше, чекнув, типу, всі отвори тут 6, тут 6 діаметр, тут заокруглення я дав 8, а ось тут, коротше, а?
Добре. Так. А внутрішнє заокруглення радіуса пластин?
А ось тут внутрішнє заокруглення, давай зараз дам тобі, бачиш, тут твоя шпаринка, через те, що, ну, я дав тут 4 мм, ну, а оце має, типу, 6 мм на профілі. Я не знаю, чи дати, типу, чи міняти.
Давай 4, бо профіль турецький. Давай 4 мм.
Давати 4, так?
Тої міліметрової шпари не буде видно взагалі.
Якщо вона буде там міліметр. Да, може і так, то на крайняк можна навіть якоюсь холодною сваркою запускати перед тим, як ти будеш клеїти.
А якою холодною сваркою? Павло, там не буде видно.
Ну, ясно. Там.
Добре, добре. Ну дивися, мені десь профіль мають привезти вже в середу, щоб я мав готові креслення роздруковані.
Угу.
Будь здорова.
Треба починати сходи.
Так. Чуєш, тобі тут ти собі розмалюєш сам там всередині, чи тобі тут теж розкинуто, як воно буде виглядало?
Що ти кажеш всередині?
Ну мені от, я же ж можу взяти просто-напросто тут і намалювати два отвора, типу, щоб ти собі.
Ні, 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 не треба, не треба, я собі сам малюю їх.
Ти собі сам їх намалюєш, так?
Я от ту деталь, яку вирізають на лазері, я її легенько прихвачую, виставляючи разом з тим куском того профіля.
Ну.
Тоді коронкою вирізаю отвори, а тоді забираю, перешліфовую, і вже тоді воно мені чітко все лягає.
А, ти типу до тої от маленької бздюшки приварюєш цей, та? Чуєш, а ще скажи мені, а на шов ти щось забирати, ти щось на шов даєш, чи ти міряєш, ти ріжеш рівно?
Та, та, та. Я ріжу рівно, тому що шов іде зі середини.
Ні-ні-ні, ну а от от де отих от два косоури посередині проварюється, от тих от два, та?
Ну, я проварю, я зарізаю фаску на 45.
Ну ти зарізаєш фаску, але сам метал ти ставиш один впритул до одного, чи ти 2 мм даєш тару розвалу?
Ні, ні, я ставлю впритул один до одного, а фаска знімається і
Я поняв. І
сварка лягає в ту фаску.
Добре. Ні, бо я думав, якщо треба, то я можу, типу, ти міліметр мінуснути, але, ну, типу, в принципі.
Нічого не мінусуй. Зроби як попередній раз. Розміть мені, де має стояти той стакан, що на 11.
Мгм.
Ну, ти розумієш.
А, ну, типу, де він то має бути, ти маєш на увазі, так?
Та, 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 та. От типа ті всі маленькі відстані, та як по попередньому кресленні. Що мені розграфи?
А все, добре, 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 ясно, ясно.
Ну, що, чекаю файли.
Добре, тоді, коротше, не знаю, чи зараз буду відправляти, як ні, то вже завтра повідправляю.
Все, дякую, давай. Та завтра тоді спокійно вже відправиш.
Подивлюсь. Так.
Да.
Я тобі поки що такого відправлю. Я тобі вже відправляв.
Ширина сходів 800, так?
Ширина сходів і 800, так.
Добре. Все тоді, до завтра, дякую.
Все, давай, бувай тоді.
Давай.